Наприкінці богослужіння у вербну неділю перед десятками тисяч людей на площі Святого Петра Папа Римський Франциск закликав до Великоднього перемир'я в Україні. Необхідно зазначити, що перемир'я потрібно не лише під час Великодніх свят, воно необхідне для зупинки кровопролитної війни, яка ведеться проти нашого народу. Нищиться інфраструктура країни, зруйновано сотні освітніх об'єктів, лікарень, культурні пам'ятники і, найголовніше, гинуть невинні люди. За кожним злочином, що відбувається, стоїть супротивник Божий і супротивник людини, сатана, який використовує людей для здійснення своїх злочинних задумів. Біблія називає його неправдомовцем і батьком неправди. 2000 років тому назад у наш світ прийшов Син Божий Ісус Христос для того, щоб розкрити повноту правди про живого Бога перед Божим творінням, людиною і відкупити її з рабства гріха. Вся старозавітна система вказувала на істинного агнця, який повинен буде взяти на себе гріхи світу, щоби звільнити людину з рабства гріха і дати їй надію вічного життя. Роздумуючи над місією Сина Божого, апостол Павло сказав: «Бо наша Пасха – Христос за нас у жертву принесений». Цікаво зазначити, що сучасні християни, відзначаючи свято Пасхи, особливо не задумуються над значенням цього свята, яке було започатковане за повелінням Бога. В 1451 році до нашої ери керівник ізраїльського народу Мойсей виступив з вимогою перед єгипетським фараоном, щоби той відпустив Божий народ, який знаходився в рабстві вже понад 400 років. Мойсей звернувся до фараона з наступними словами. «Так сказав Господь Бог Ізраїлю: відпусти народ мій, і нехай вони святкують мені на пустині». А фараон відказав: «Хто Господь, що послухає слова його, щоби відпустити Ізраїля? Не знаю Господа, і також Ізраїля не відпущу». Не дивлячись на незвичайні природні ознаки, фараон відмовився відпустити ізраїльський народ, який знаходився в єгипетському рабстві. Тоді Господь послав 10 кар на Єгипет під час останньої 10-ї кари. В ніч 14 числа місяця Авіва в кожному домі, де жили єгиптяни, загинув первенець. Попередньо Господь вказав на причину, чому так може статись. Ми читаємо про це в 4 розділі книги «Вихід».
І ти скажеш фараонові: так сказав Господь, син мій, мій перворідний, то Ізраїль. І кажу я тобі, відпусти мого сина, і нехай мені служить. А коли ти відмовиш пустити його, то ось я вб'ю твого сина, твого перворідного. Щоб разом з єгипетськими перворідними не загинули перворідні в ізраїльських сім'ях, Господь додатково дав повеління усім вірним йому, щоби кожна сім'я заколола ягня і помазала його кров'ю обидва бокові одвірки і верхній одвірок дверей. Зверніть увагу на перших 7 віршів з 12 розділу книги «Вихід», в яких говориться про походження свята Пасхи. І сказав Господь до Мойсея і до Аарона в єгипетськім краї, говорячи: «Оцей місяць для вас початок місяців, він вам перший між місяцями року. Скажіть усій ізраїльській громаді, говорячи, у 10-й день цього місяця нехай візьмуть собі кожен ягня за домом батьків, ягня на дім, а коли буде той дім замалий, щоби з'їсти ягня, то нехай візьме він і найближчий до його дому сусід його за числом душ. Кожен згідно з їдою своєю полічиться на те ягня. Ягня у вас нехай буде без вади, самець однорічне. Візьміть його з овечок та й з кіз, і нехай буде воно для вас пильноване аж до 14-го дня цього місяця. І заколе його цілий збір Ізраїлевої громади на смерканні. І нехай візьмуть тієї крові, і нехай покроплять на обидва бокові одвірки і на одвірок верхній у тих домах, що будуть їсти його в них. Таким чином було установлено старозавітне свято Пасхи, про яке Господь сказав: «І стане той день для вас пам'яткою, і будете святкувати його, як свято для Господа на всі роди ваші, як постанову вічно будете святкувати його». Яке значення слова «Пасха»? Наше українське слово «Пасха» походить від староєврейського слова «писак», що означає «пройти мимо». Чи цікавились ви коли-небудь, чому Бог наказав Ізраїлевим синам покропити кров'ю обидва бокові одвірки і верхній одвірок своїх будинків напередодні 10-ї кари, коли повинні були бути вигублені перворідні по всій єгипетській землі? Ви, мабуть, відповісте так. Кров була знаком для ангела смерті, щоб він пройшов мимо. І це правда, тому що так говорить Біблія. Ми читаємо про це в 12 розділі.
І буде та кров вам знаком на тих домах, що там ви, і побачу ту кров, і обмину вас, і не буде між вами згубної порази, коли я вбиватиму в єгипетськім краї. Але чому саме два бокових і верхні одвірки потрібно було окропити кров'ю? Чому вони не могли намалювати великий хрест або зробити яку-небудь іншу ознаку, як знак для ангела смерті на будь-якій іншій частині будинку? Археологи, котрі працюють на території Єгипту, дають відповідь на це запитання. У цій відповіді ми отримуємо важливий урок про спасіння через віру. На початковій стадії свого проживання в Єгипті ізраїльтяни трималися відособлено і не мали нічого спільного з єгиптянами у їхніх традиціях та релігії. Вони залишалися вірними Богові в завіті, що склав Господь із їхнім праотцем Авраамом. Але така відмінна особливість швидко стерлася після смерті Йосипа. На час Мойсея ізраїльтяни вже перебували в духовній сліпоті та зневірі. Багато хто з них майже вже втратили знання про Бога. Біблійна історія про час виходу з Єгипту розповідає, що ізраїльтяни вже не були кочівниками, не жили в наметах, а перейняли звичаї у єгиптян і жили в будинках. Про це свідчить 12 розділ книги «Вихід». І візьміть в'язку ісопу і умочіть у кров, що в посудині, і доторкніться горішнього одвірка і двох одвірків бічних кров'ю, що в посудині. А ви ніхто не вийде з дверей дому свого аж до ранку. Цікаво зазначити, що єгиптяни вірили в загробне життя, і їхній метод будівництва будинків, який перейняли від них ізраїльтяни, виражав їхню віру. Вони будували своє житло від простих, непоказних будинків, що в них проживали раби, до розкішних палаців з того ж самого матеріалу, це цегла, яку виготовляли з глини та соломи. Оскільки єгиптяни вірили, що життя людини на землі є тимчасовим явищем, то вони використовували прості, недорогі, недовговічні матеріали для будівництва домів. А свої храми, могили і піраміди будували з каменю міцного і вічного матеріалу, фокусуючи тим самим свою увагу на загробне життя. Єдиним винятком в архітектурному правилі єгиптян при будівництві приватних будинків було те, що дверна коробка – це два бокові і один верхній одвірки були зроблені з каменю.
Для древнього єгиптянина ім'я мало дуже важливе значення, адже воно було реальною частиною його особистості. Сьогодні на території Єгипту можна побачити багато прикладів цьому. Це висічені з каменю статуї з іменами. Наприклад, скульптура Хатшепсут, жінка-фараон, що жила перед звільненням ізраїльського народу від єгипетського рабства і управляла Єгиптом протягом 20 років після смерті свого чоловіка. Після її смерті її ім'я було записане на багатьох кам'яних пам'ятниках, які збереглися до цих пір. Це приклад того, як єгиптяни увічнювали життя після смерті. Мойсей, який свого часу отримав єгипетську освіту, був добре знайомий зі стилем їхнього життя. Коли він пише про вихід ізраїльтян з Єгипту, то жодного разу не згадує імені фараона, але навмисне згадує імена двох єврейських баб-сповитух, котрі боялися Бога. Їх імена записані в першому розділі книги «Вихід». Одній ім'я Шифра, а ім'я другій – Пуа. Мойсей увіковічив їхні імена в біблійній історії, адже вони були богобоязливі і зберігали життя єврейських немовлят. Автор книги «Вихід» не згадує імені фараона, який відкинув Бога і сказав: «Хто Господь, що послухаюсь слова Його, щоби відпустити Ізраїля? Не знаю Господа і також Ізраїля не відпущу». Щоб увіковічнити своє ім'я в історії, фараони, члени їх сімей, високопоставлені державні чиновники будували великі кам'яні пам'ятники, на яких ім'я їх було вигравіровано в декількох місцях. Менш багаті не могли собі цього дозволити, але їхні будинки, що були побудовані з цегли, мали дверну коробку з каменю, а на цих каменях було вигравіровано ім'я мешканців будинку. Навіть якщо будинок був згодом зруйнований, то їхні імена зберігалися на камені дверної коробки. Таким чином, кожен єгиптянин намагався увіковічити своє ім'я, оскільки на території Єгипту тривають археологічні розкопки, все більше і більше археологи викопують каміння, що служили коробкою для дверей будинків єгиптян. Імена на цих каменях свідчать про власників вже зруйнованих будівель.
Коли Яків і його сини іммігрували з Ханаану в Єгипет, вони жили в наметах. Проте з плином часу вони почали будувати будинки, такі, як у єгиптян. До того ж часу, коли Мойсей повернувся до Єгипту, ізраїльтяни вже жили в будинках. Під час покарання єгиптян 10 карами ізраїльтяни повинні були багато чого навчитися. Сини Ізраїлеві, які перебували в єгипетському рабстві протягом 4 поколінь, повинні були зрозуміти, що їх Бог є Бог над богами, і Він вищий всіх богів Єгипту. Під час злиття 10 кар на єгиптян Бог хотів навчити своїх дітей довіряти йому, а після 9-ї кари він надав їм один з найбільших уроків віри. Коли Бог сказав, щоби ізраїльтяни покропили кров'ю пасхального ягнята два бокові одвірки і верхній одвірок, він фактично дав їм наказ покрити свої імена на камені цією пасхальною кров'ю. Таким чином, вони були навчені основам спасіння. Запис їхніх імен на камені не гарантував їм вічного життя. Це могла зробити тільки кров ягняти. Без цієї крові перворідний в їхніх сім'ях міг померти в ту ж ніч. Пасха і сьогодні має те ж саме значення для сучасних християн, що і в древні часи. Апостол Павло в першому посланні до Коринтян написав: «Отож, очистьте стару розчину, щоби стати вам новим тістом, бо ви прісні, бо наша Пасха – Христос за нас у жертву принесений». В заключні дні історії нашого світу ангел-губитель знову відправиться на виконання своєї жахливої місії, і тоді спасуться лише ті, хто скинув з себе закваску гріха і очистився кров'ю пасхального ягняти Ісуса. Нам необхідно звільнитися від всякої розпусти і гріха, які Біблія називає старою розчиною. Також сьогодні має велике значення, де записане наше ім'я і чи покрите воно кров'ю Агнця. У книзі Об'явлення написано: «А хто не знайшовся написаний у книзі життя, той укинений буде в озеро огняне, і не ввійде до нього ніщо нечисте, ані той, хто чинить гидоту і неправду, але тільки ті, хто записаний у книзі життя Агнця».
У книгу життя Агнця записується кожне ім'я, скроплене його кров'ю. Наші стосунки з Богом починаються саме з цього. Ізраїльтяни почали свій вихід з Єгипту, окропивши написані на одвірках імена кров'ю пасхального ягняти, щоб їх перворідні уникнули смерті і отримали життя. Завдяки крові Ісуса Христа ми маємо гарантію на отримання спасіння. Багато людей сьогодні з великим захопленням слухають гімн Amazing Grace, в перекладі на українську мову «Вражаюча благодать». Слова цього гімну описують неймовірну переміну, що відбулась в житті Джона Ньютона. Саме він є автором цього гімну. Ньютон народився в Лондоні в 1725 році. В семирічному віці він залишився без матері. Коли йому виповнилося 11 років, батько віддав його навчатися морській справі. Спочатку Джон був юнгою, потім палубним матросом. Хлопчик щодня стикався з корабельним способом життя, насиченим богохульством, пияцтвом, аморальною поведінкою. Ньютон без роздумів занурився в це порочне коло. Незабаром він перевершив усіх своїх однолітків скандальною поведінкою та репутацією. Згодом Джон Ньютон став капітаном власного корабля. Займаючись работоргівлею, він ще більше зробив запеклим своє серце. Він прославився своїм лихослів'ям та сварливістю. Одного разу Джона Ньютона спіткала справжня біда. Потрапивши в сильний морський шторм, Ньютон дуже злякався смерті. Хвилі просто заливали корабель. Вода почала заповнювати його каюту. Жах наповнив його серце. Він з усіх сил намагався врятувати себе і корабель. Будучи досвідченим моряком, він розумів, що шансів вижити було мало. Але він не був готовий до зустрічі з Господом. Його ім'я не було покрите кров'ю пасхального агнця. Джон пригадав біблійні вірші, гімни і молитви, яких навчала його богобоязлива мати ще в дитинстві. Всю ніч він провів у молитві, повністю переоцінивши свої погляди. На ранок шторм втих. Все те, що дивом залишилося від корабля, безпечно дісталося до гавані. У цей день Джон Ньютон переконався в тому, що Бог є і що Він чує і відповідає на молитви. Посеред шторму Ньютон усвідомив, що потребує Спасителя. Розкаявшись у гріхах, він вручив своє життя в руки Бога. В одну мить Джон став новою людиною. Його ім'я було окроплене кров'ю Агнця.
Господь дав йому нове серце і новий дух. В його житті виконалась обітниця, про яку Бог сказав через пророка Єзекіїля. «І викинув кам'яне серце з вашого тіла, і дам вам серце із плоті, і духа свого дам я до вашого нутра, і зроблю я те, що уставами моїми будете ходити, а постанови мої будете стерегти та виконувати». Джон Ньютон, колишній работорговець, у 39 років став пастором. Він присвятив залишок свого життя проповіді Євангелія. Ось що написано на його нагробному пам'ятнику. Джон Ньютон, священнослужитель, який був невіруючим вільнодумцем, торгував рабами в Африці, але по благодаті Господа Ісуса Христа прощений, спасенний і покликаний проповідувати про віру, яку так довго намагався знищити. Кожна людина, подібно до Ньютона, може відчути на собі дивовижну Божу благодать, незалежно від того, скільки гріхів вона вчинила за своє життя. Вже сьогодні варто покаятися в своїх гріхах і дозволити Господу покропити наше ім'я кров'ю пасхального агнця. Помолимось. Дорогий Господь, ми безмежно вдячні Тобі за те, що Ти віддав своє життя ради нашого спасіння, і Твоя свята кров являється тим важливим актом нашого викуплення. Благослови, Господи, нас і допоможи нам пам'ятати, що Ти є наша Пасха. Амінь. Пам'ятайте про справжнє значення Пасхи.